Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в мене буде серія розкладів стосовно Курської операції, тому що виникли деякі запитання стосовно неї. Ми вже робили, здається, два розклади. Ось, і зараз в мене, бачите, тут щось, якась робота, але не зовсім. Воно дуже швидко провернулося, так? Дуже швидко це перевернулося, ну тут спільна робота з кимось іде. Тут іде якась спільна. І в мене якраз яка ціль Курської операції, чи керується напряму з НАТО? Чи причетний Залужний? В мене дуже багато запитань стосовно саме цієї операції. Тому що ходять чутки, що це керувалося з НАТО, що це почерк або стиль Залужного, або навіть Муженка. Ось, що Сирський таке не зміг би зробити. Не того профілю він. Тобто військовий не значить, що якщо він генерал, то всі вони однакові. У кожного свій стиль, своє навчання, хтось в одному, в стратегічному, хтось в тактичному плані. Тому зараз ми подивимося. Тут була ціль зненацька. Якщо взяти ціль, то це зненацька. Зненацька застати врозплох. Ось. То це невже це був Зеленський? Ось якось так. Запитань багато. Я трошечки розіб'ю ці розклади. Давайте почнемо. Яка ціль? Яка ціль? Або давайте подивимося спочатку, чи знав про це Зеленський і його ставка головнокомандуючого. Чи були вони в курсі? Чи розроблялося, чи причетні вони взагалі до цієї операції? Ні. Перша вже карта каже ні. І от ви бачите, випадають якраз ті, які перед цим повипадали. Ні, це не їхня. Для них було це несподіванкою, здивуванням. Ось. І, в принципі, якби вони знали, вони би не дозволили, вони би її прикрили. І ця карта теж про це говорить. Тобто, вони були не в курсах. Чомусь в мене була така інтуїція, що Зеленський взагалі тут ні при чому. Тому, пам'ятаєте, влада взагалі не Не коментувала це, тому що вони про це не знали. Вони про це не знали. Давайте реакцію Зеленського, коли він почув, коли він дізнався, коли йому доклали, що за його спиною була проведена ситуація. Операція, вірніше. Тут випадав маг тільки що. Тут випадав тільки що маг. Як це так? Я ж перша людина в країні. Так, реакція Зеленського на цю операцію курську. Він десь був в дорозі, він чимось був зайнятий. Я тут не бачу, відверто вам кажу, великої реакції. Великої реакції. Йому або з запізненням доклали. Я хочу все ж таки бачу. От саме давайте момент, коли йому доклали про курську операцію. Його реакція. Не дуже хороша реакція. Хто розуміється на таро, зрозуміє. Його самолюбие втерли. Ось. Зараз я тут докладу. У нас тут 20-й аркан і тут сонечко. Перше у нас йшло сонечко, так, можна сказати. Момент, коли йому доклали, йому це не сподобалося. І потім йде четвірочка мечів. Тобто йому це не сподобалося. Як це так, його оминули, сонце сяйного. Якось так. Ви знаєте, тут ще йде в мене така інформація. Тут людина взялася за голову і взяла паузу, щоб подумати. Навіщо це? Для того, щоб, а як докладати партнерам? З яким лицем я буду їм це докладати? Як я цю правду їм розкажу? Що перше зробив Зеленський? Перші кроки. Перші кроки, які були. Тут якісь накази пішли. Накази недобрі, але різкі. І по королеві мечів недобрі накази тут пішли. Тут ідуть накази помсти, вимагання чогось. По місяцю взагалі дуже щось недобре. Тут пішли недобрі накази, щоб все це обнулити, щоб цей шлях зупинити.
Щоб нічого тут не пройшло. Пам'ятаєте, я коли перший розклад на цю операцію робила, теж випадав місяць. І я казала, мені не подобається, не зовсім мені подобається. Тут можна сказати, що будуть або підлості робити, або не зовсім хороша операція, так? Або закінчиться недобре. Тут можна читати по-різному. По місяцю це настільки все туманно може закінчитись і непонятно для України. Ось. Але Зеленському не сподобалося стопроцентово, він про це не знав. А якби і знав, то зупинив би. Відвернув би по цій карті. Звернув би одразу. Якось так. Якось так, мої дорогенькі. Давайте, що він... Накази були недобрі. Тут, ще раз наголошую, накази були обнулити і розвернути. Тому там такі непонятки. Чим закінчиться це для Зеленського? Особисто для Зеленського. Якимсь наганяєм. Угу. Наганяємо від самого імператора, тобто від... Ви часто пишете оманські домовленості, так? Ось. Тут, скоріше за все, наганяє отримає. Бачите, це іде спорне питання. Наганяй. Сварка, налетять, виговор. Можете казати, як хочете. Ось. І тут трошечки, скажімо так, підріжуть йому крильця. А піде це зверху, від його хазяїна. А хто у нього хазяїн, можна тільки догадуватися, чи це сам Путін, чи це Патрушев, чи це просто ось ці оманські домовленості, вони хазяїна. До речі, стамбульські ще були, не забувайте про них. Я сподіваюся, трошечки я відкрила занавісочку. Ось, ми ще розглянемо з вами питання, чи був тут причетний Залужний НАТО. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!